Бажаєш підтримати канал української озвучки та не знаєш як? В описі я все розкажу. ARMY BTS UA презентує Думки Army ери BTS. Четверта ера. Love Yourself. Ера Love Yourself починається 18 вересня 2017 року з п'ятим міні-альбомом Love Yourself Her. Полюби себе про неї. Альбом ніби розділений на чотири частини L, O, V, E. Love – кохання до себе – це початок справжнього кохання, початок нової серії. Новий альбом – це вираз тривоги та захоплення про кохання в унікальному стилі BTS. У темі кохання використаний як індивідуальний досвід учасників групи, так і посилання світу та єдності нашому суспільству сьогодні. Serendipity була випущена як вступний трек альбому Love Yourself Her, а потім побачила світ як повноформатна пісня в альбомі Love Yourself Answer. В інтерв'ю RM описав пісню так: «Коли я писав перший варіант лірики та мелодію Serendipity, я намагався знайти речі, які рідко зустрічаються у повсякденному житті, щось дуже особливе. Ну от як триколірна кішка. Речі, що мають екстраординарне значення у житті людей. Я хотів поділитися цим моментом». DNA стала історичною піснею для BTS, допомагаючи їм почати захоплювати серця американців. Група дебютувала на американському телебаченні на церемонії American Music Awards. Саме там вони заспівали DNA. RM говорив про значення пісні так: «Коли ми говоримо про наші великі треки, DNA виражає молодість, пристрасне кохання. У тексті йдеться: двоє з нас із самого початку пов'язані долею. Наша ДНК єдина. Водночас DNA дала BTS новий поштовх. Ми спробували використати нові граматичні основи та погляди. Натхненням для Mic Drop став колишній президент США Барак Обама. RM пояснює, натхненням для Mic Drop послужила промова Обами. Навіть його мікрофон ніби казав: «Хіба моя промова не крута?» У цьому плані наша пісня Mic Drop відбиває наш swag, надії та переконання. На трансляцію V-Live RM також пояснив, що лірика спочатку була агресивною, але після подальшої обробки Джей Хоупа вона стала піснею саме для BTS. Другим альбомом ери Love Yourself став третій повний альбом Love Yourself Tear – Полюби себе, сльози, 18 травня 2018 року. Альбом також розділений ніби на чотири частини. Your, Y-O-U-R. В той час, як попередній альбом був про тендітні моменти кохання, Сльози уособлюють біль, з яким зустрічаєшся при розлученні. Singularity спочатку була випущена як вступна пісня альбому Love Yourself Tear і у повноформатній версії була випущена лише в альбомі Love Yourself Answer. Пісню відрізняє атмосфера R&B, що підживлюється душевним вокалом V. Поетична за своєю природою лірика в деталях описує людину, яка відчуває, що розчиняється в іншій людині. Fake Love була для гурту дуже важкою піснею. Як говорилося у прев'ю на V-Live, учасники працювали над мелодією знову і знову, намагаючись досягти гарного та влучного звучання. РМ розповів більше про значення пісні. Ми говоримо, що якщо ви не вірні собі, ваше кохання не триватиме вічно. Любов людини до людини може бути егоїстичним коханням до самого себе. Aeroplane Part 2 – це продовження пісні Хосока Aeroplane Part 1 з його мікстейпу Hope World, де головною ідеєю була мрія. Тепер все стало реальністю. BTS сумнівалися, хто вони є, але тепер вони прийняли себе. Їхня мета – співати зі своїми фанатами по всьому світу, бо їх домівка – це всесвіт. El Mariachi закриває еру Love Yourself альбом Repackage Love Yourself Answer. Перевидання «Полюби себе». Відповідь 24 серпня 2018 року. Альбом також розділений на 4 частини. Self C-E-L-F. Повний альбом пов'язує два попередні міні-альбоми в одну тему любові до себе. Як добре написаний роман, що має зав'язку, розвиток подій, кульмінацію та розв'язку. Він розповідає переконливу історію протягом 2,5 років. Відповідь – це фінальний шматочок пазла. Idol увібрала у себе безліч елементів сучасної та традиційної корейської культури, що можна простежити як у пісні, так і в музичному відео на неї. РМ розкрив більше значення під час трансляції на V-Live, сказавши, ви можете не фокусуватися на тексті пісні, але лірика означає дуже багато. Це те, що ми хотіли сказати. Ви можете називати мене артистом, можете називати мене айдолом. Неважливо, як ви мене називаєте. Бо я – це я. Він також додав, ви не маєте пояснювати, що це я. Буде сумно, якщо вам доведеться це робити. Я виконую цю пісню із любові до себе. І неважливо, як я виглядаю. Це я.
Euphoria – соло Чонгука. Цей трек ототожнює почуття ейфорії з новим початком, з новим коханням, хвилюванням через закоханість. Epiphany – це соло Джина. Ця пісня розповідає про прийняття себе та любові до себе. Ти не ідеальний, але при цьому все одно гарний. Щастя та любов починаються з любові до себе. Дякуємо за вашу підтримку та донати. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!